Чому це крісло ідеальне для щоденного сну? Три основні переваги. Перше, тут йде повністю рівний матрас, тобто в матрасі немає взагалі стика між секціями. По факту ви спите як на звичайному матрасі висотою десять сантиметрів. Друге, під матрасом йде ортопедична основа. Це металева рамочка і букові ламельки. До речі, сама ламелька йде ширша, чим ліжкова, тобто вона йде спеціально диванна. Це друге. І третє, під подушку є спинка ось така, тобто ви не будете затирати спину далі. Моделька називається Елегант, коштує вона одинадцять тисяч вісімсот і в залежності від тканинки може бути дорожче. В неї ще є переваги. На ній повністю знімається чехол. Як ви бачили, вона дуже легко розкладається і складається. Є ніша невеличка для зберігання речей. І ще одна перевага, що вона буває різного розміру. Це у нас розмір вісімдесят сантиметрів, що я показував. Є ще метр, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят та сто вісімдесят. І є таке саме з підлокітничками по бокам, називається Max, якщо потрібна моделька з підлокітником. Гарантія на них іде сім років. Замовити можна на сайті soloha.ua і там само взяти в оплату частинами. Кольорів може бути багато різних, навіть в наявності. В шапці профілю телефон для зв'язку.